Кави нема, буде матча. 18 квітня. Що будемо сьогодні робити, Кола? Правильно, пекти крафін. Вчора не було інтернету, сіла я читати, а потім і забула про інтернет, то до 12:30 ночі прочитала, ну, майже половину. Корисно інколи посидіти без інтернету. Я не знаю, що робити, тому просто заклеїла сіськи скотчем. О, будь здорова. А то мала ще досі до неї лізе і лізе. Ну, все. Зараз 10:30, йду на роботу. Мені на 11 і може сьогодні до 3, до 4. Всім добрий ранок, добрий день, добрий вечір. На вулиці так вже тепло, а я в куртці. Мерзлячка. Так, поки я ходжу на роботу без штатива, то в мене відео буде в режимі така балакаюча башка на весь екран. Побіжимо зараз на роботу, після роботи забираю сина, купимо список продуктів і будемо сьогодні знімати другу частину приготування до Великодня. Тобто робити крафіни. Сонечко, пташки, життя триває. Я тільки змінила одну постіль, уже все мокре. Така жара, не знаю, в чому ходити на роботу. Якщо тобі важко, треба подумати, що завжди є люди, кому ще важче. І фізично, і морально. Сьогодні працювала до 15:00, йду за Віктором і в магаз. В Лідлі 5 євро така пасочка. Так, я тільки вдома побачила <laughs> на відео, що 5 євро це коштує дві пасочки в Лідлі. Тобто одна маленька 2,50. Зараз побачимо, скільки обійдеться мені, якщо я спечу сама. А можна, звісно, зробити і дорогу паску, і дешеву. Ми спробуємо зробити недорогу, дивлячись, які там є продукти, бо зараз великі черги, вже все порозбирали. А раніше в мене не було часу, бо я працюю зараз пару тижнів без вихідних. І завтра, і післязавтра.
Ну, йдемо. На вулиці 20 градусів, пише телефон, а таке відчуття, наче всі 28. Дуже спекотно. Я написала список. О, яйця 1,29. Добре, що не купила в Лідлі за 2. Нормальні. Дуже багато людей, знімати важко. Так, борошно. О, оце. Скільки треба? Десь кілограм мені вистачить взяти. Кіло 700, 1,31. Пойдет. Цукор 1,19. Загрібаємо. Так, треба 11 грамів дріжджів, 32 центи. Я вже за 40 центів купила в Лідлі, але візьмемо ще й тут одну. Це зайвим не буває. Молоко 99 центів. Беремо. По моєму рецепту ще треба 40 грамів шоколаду. Ну, я беру ще дешевше. Цей, мабуть, 1,09. На мій рецепт треба журавлина і мед. Ну, в мене є вдома, так що я зекономлю. Треба знайти фісташки. Так, мені ще треба пару пачок масла 1,69.
Aš pirmus 500 metrų aplenkiau kokius gerus 10, o paskui aplenkiau 5. 1, 2, 3, ir tada dar.
Цедра одного апельсину. Один апельсин у нас 22 центи. Фісташки, бачу, дуже дорогі. Можна замінити якимись горішками. У мене якісь вдома є. Заміню. Знайшла мигдаль 1,89 або грецький горіх 2,39, навіть дорожче, ніж мигдаль. Ну, в мене є. О, все, журавлина тільки 1,19. Можна брати. Включимо вартість 1,19, бо в мене вдома пачка повна. О, дивіться, знайшла курагу за 2,35. Ну, можна брати. Тоді треба ще один лимон. Тоді беремо ще на начинку один лимон 2,39 кілограм. 49 центів штучка. Дорожче, ніж апельсин. Ну, якщо не згодиться, піде на чай. Апельсиновий сік бери 1,45.
Десь я бачила, мабуть, в Рімі, що ну, це лушпиння від цибулі 99 центів пакетик. Але я туди не піду. Просто куплю кілограм цибулі, вона ж мені треба, і здеру шкірку для яєць. Оця фарба для яєць у мене вийде на 53 центи. О, мені не треба, але я знайшла майонезний соус український майже даром. Візьму. Ось це якраз автобус на Вільнюс. Іду й думаю, як добре ходить, коли помічник таскає торби, а не я сама. Ось Вітька тільки що обідився, знайшов 5 євро, а там якийсь маджахед. Ей-ей-ей! Чи mano, mano, ačiū. Ну, я бачила, що людина щось шукає, але я ті 5 євро не бачила, бо я не дивлюсь по сторонах. А Віктор вже зрадів, думав в кишеню покласти, а ні. Ну, він завжди знаходить якісь копійки. Це якесь нескінченне відео. Вчора я паски так і не пекла, то щоб вони не засохли до неділі. І вже з тими продуктами я пізно прийшла і не схотіла до ночі соватись. Тому сьогодні знову йду на роботу, і після роботи вже точно будуть ті паски. Нарешті <laughs> баба Орися вдома і підготувала вже всі продукти. Зараз зробимо тісто на крафіни. По рецепту їх має вийти 5 штучок по 330 грамів. А скільки вийде, не знаю. Я робила, мабуть, так, 3 роки тому я робила оці крафіни. Ну, я вже забула, як завжди. На все про все має зайняти 3 години. Так, за цим рецептом, знову це так, потрібно 300 мл молока теплого. Розділяємо на дві частинки. Меншу сюди, більшу в таке корито, ну іншого нема, сюди. В меншу частину ми висипаємо борошно. Ой, я сказала борошно. <laughs> Ми висипали 11 грамів дріжджів і зараз додам ще 1 столову ложку цукру і 2 ложки борошна. Цукор і 2 ложечки борошна. Отак.
Так, зробили отаку опару, закриваємо її на 15 хвилин рушничком. Ставимо в якесь тепле місце на сонце. Поки там воно стоїть, моя опара, робимо саме тісто. Так, на тісто молоко. В молоко додаємо 150 грамів цукру. 1, 2. 40 грамів меду. <laughs> Ну, я не знаю, як його виковирять. Ох. Ну, в кого є нормальний мед, то вам пощастило, а в мене такий. Ой. Скільки 40 грамів, це не знаю, буде 2 ложки. 0,5 чайної ложки солі. Отак. Сюди ж додаємо 3 яйця. Я їх помила, якщо що. Тепер додаємо 60 мл апельсинового соку. Є тут 60? Я міряла, має бути. Апельсиновий сік плюс дрібка цедри апельсину. Зараз я його все розмішаю і додаю борошно 650 грамів. Поки стоїть опара 15 хвилин, ця частина тіста чекає, потім я все змішаю і додаємо 650 грамів борошна. Вимішуємо 2 хвилини, потім додаємо ще 120 грамів масла, ну і лишаємо в теплому місці на годину. Я тут не кулінар <laughs> якийсь, я вас не навчаю, ви самі добре знаєте. Я просто знімаю відео, та й все. Хоча випікаю я з 9 років. Ще коли ми жили в місті Бобровиця, ну, в школу я там ходила, зривала вишні, у нас великий сад був, тобто береш всі ягоди, якісь там десь намутив копійки, я вже не пам'ятаю ті старі ціни. Купувала там стакан цукру, пів кіло борошна, якихось 2 яйця і робила пироги на вулиці. Тобто у нас не було духовки, чи вона не працювала, чи не було, не пам'ятаю. Мабуть, не було.
На вулиці стояли такі два кирпичики, плитка, ну, чугунна така, де варили їсти. А я там на сковорідці робила коржі. Один корж перевернув, другий, потім порозрізав, абрикосами з цукром намазав. В мене ще вся вулиця їла. Так реально це 9, 10, 11 років і так далі. А зараз останнім часом, оце скільки я вже розлучена, дуже рідко випікаю. Ну, паски так, паски, по-моєму, кожного року, може, якийсь рік пропустила. А так, щоб щодня, немає вже бажання. У мене вийшло таке тісто. Зараз ставимо його на годину в тепло, накриваємо. Потім через годину додаємо ще 100 грам борошна, вимішуємо і на 40 хвилин знову в тепло. Поки наше тісто росте, я зробила дві начинки. Курага з сік лимону та цедра, а це журавлина, горішки, шоколад. Через годину тісто стало таким. Зараз додаю ще 100 грам борошна. Йду в магаз, і поки пройду, воно підійде. І будемо ліпити. Дивіться, яке воно гарне тістечко. Красота. Люблю записувати відео <laughs> з таких кущів. Дякую, друзі, всі, хто дивився мій випуск про Пасху. Попри все, бажаю кожному гарних вихідних, гарних свят, Linksmų Velykų і маємо надію, що все буде добре, незалежно від того, віримо ми в Бога чи ні. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Зараз робимо клей для формочок. Тут в Литві не продаються формочки для пасочок. Вже, правда, українці почали продавати, але далеко. В Клайпеді я їхати не буду за тим. Я вже давно навчилася робити сама із паперу. І робимо клей 50 мл води, 1 чайна ложка борошна, довести до кипіння, остудить, ну, як колись шпалери клеїли.
Живи своє сьогодні, бо завтра дивний птах і радощів мелодії знайдеш у серця шлях. Хвиля нині сонце грає, не чекай, Не зупиняй. Кожен крок в житті палає, ти далі йди, не відставай.
Це дно, а це стінки. Ну, всім понятно. Думаєте, о, витворяє, не може робити. Ну, може, й немає що робити. Навіть якщо мої пасочки вийдуть і по 2 євро, то, чесно вам скажу, це невигідно. Звісно, краще купити за одну хвилину і не морочить собі голову. Бо я вже 3 години на кухні, а паски ще не ліплені. Ну, коротше, це десь 4 години на кухні, плюс ще духова шафа на світло намотає. Ну, звісно, це невигідно. Просто хтось любить, хтось ні. Я люблю випікати, тому чекаємо на пасочки. Ну, на крафіни, не на пасочки. Зробила 5 штучок, не знаю, всі згодяться чи ні. <laughs> Думаю, ні, ну нехай буде з запасом. Так, а тим часом зробимо ж барвник <laughs> для яєць із цього лушпиння. Я купувала цибулю і просто з цибулею нагребла ще й лушпиння, якихось там 5 грам. Ось як багато вийшло із якихось 6 цибулин. Ні, ну я ж цибулю не розділа, вона нормально лишилась, у неї там ще є запас. Кому там алкоголікам, <laughs> вибачте, цікаво, то розповім, що в Литві ж в неділю алкогольні напої продаються до 15:00. У свята взагалі всі магазини зачинені. Але є такий маленький магазинчик Айбе, і вони завтра працюють до 6 години вечора, і алкоголь так само до 15:00. Ну, таке. Може, кому треба така інформація, хто там в Литву зібрався в гості. 2,5 години томилося це тісто і таке ось гарне вийшло. Зараз його розділимо, я думаю, на 4 частини і зробимо 4 пасочки. Так, поверхню змащуємо тільки олією. Борошна вже тут не буде. Руки так само. Що вийде, то вийде. Угу. 4. Ну, кажуть, що вийде 5. Я не знаю. Або 5 маленьких, або 4 нормальних. Ну, у мене формочки невеликі, то може зробимо і 5 маленьких. Ну да, я думаю, 5 маленьких вийде. Кажуть, що там має бути 340 грамів, але у мене вагів вже ж немає досі. Да, тут вийде по-любому 5.
Я весь процес не буду знімати, просто спробую разом з вами зробити одну пасочку. Один крафін. Що ми робимо? Розкатуємо його максимально, як тільки можна. В міру. Десь отак. Видно вам? Угу, видно. Беремо по 20 грамів на кожну пасочку масла. Отак натираємо маслом. Так, ну і далі що? Даємо начинку. Отак. Це в нас шоколад, журавлина, горішки. Пам'ятаємо. Ну, думаю, досить. По типу сінабонів. Так, тепер закрутимо його зараз. Оп. Упс. Треба отак розрізати на дві частинки. І закрутити в такі рогалики. Так, і отак. Що робимо далі? Змащую формочку. Я змащую кокосовим завжди маслом чи олією. Просто отак. Хоп. І запихаємо сюди. Все, типу, вийшло. У мене, до речі, є одна нормальна така форма. <laughs> Сюди так само закинемо щось. Оце треба, щоб ще постояло скільки хвилин? Ну, написано щось там багато, я лишу хвилин на 15. Так. Ну, звісно, я зробила бардак. По-інакшому не буде. Я як колись робила зрази, то у мене дійсно ворота в тісті були. І двері, і вікна, і ручки. Все на світі. Ось така я кулінарка. Дубль 2. Робимо такий квадратик. Тепер зробимо вже з цією начинкою. Думаю, тут на дві вийде.
О, поставила в холодильник і воно замерзло. Краще не ставте. Так би я його гарно розмазала, а так мені доведеться розкидати. Та ну це не важливо, воно ж там все одно перемішається. Хай вже буде як є. Все. Знову закручуємо, кидаємо. Ну, є лопаточка, але в мене нема. Товстою стороною я розрізаю. Отак закручуємо. <laughs> Хоп. І перекладаємо один на одного. Все. Кинули в форму і до відзення. Попередньому забула масло додати, тому тут знову повторю маслом. Начинка. Так, не гарно, але я вже поспішаю, бо мені вже остогідлі оці історії з цими крафінами. Дуже довго. Хай буде так. І погнали. Вийшли отаких 5 штучок. Що з цього вийде, я й сама не знаю. Доки пасочки випікаються, зараз зроблю ж цінник. Виписала всі продукти, що я купила на паски. Вийшло 15,70 євро. Але отут окремий стовпчик, тільки ті продукти, що я використала. Ну, наприклад, там кілограм цукру я взяла, але ж я використала тільки 150 грамів. І вийшло 9,20. У мене вийшло 5, як і було заявлено в рецепті. 5 крафінів виходить по 1 євро 83 центи. Так, дешевше, ніж в магазині, але ні, але ні. Бо півдня роботи плюс електроенергія. Ну, ні. Але побачимо, які вийдуть. Може, смачніші, ніж в магазині. Ну, щоб порівняти, мені треба буде завтра в Лідлі купити ту пасочку і спробувати, яка вона є. А, ні, все ж зачинене, не куплю, не спробую. Ну, я і так знаю, які магазинні паски. Ну, ви і так розумієте, що домашні будуть смачніші, але дуже затратно, енергозатратно. Не кожен це хоче робити. Я вже подумаю про те, щоб я більше це вже не робила.
Просто ото куплю дві штучки, да, і не буду морочити собі голову наступного року. Поки там печуться крафіни, в мене є таке питання до литовців. Якщо мій кіт, українка, народила від якогось литовського кота, то хто така Кола, їхнє дитя по національності? Вона хто? Що за полукровка? Українка чи литовка? А? Ану, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо хтось розбирається. Маленька. Каже, я громадянин світу. Але ж так не буває, треба ж документики робити. Ох, і мучаюся я з цими крафінами. Там підгоріло, там сире, там впало. Ну, йо-майо, <laughs> хоч би щось вийшло, хоч би пару штук. Як і минулого разу, не хочу нікого дурити, знову одна оця формочка розвалилася. Я знімала відео на TikTok, як робити формочки. Одна розламалася, я відео видалила. І знову в мене із п'яти одна розвалилась. І крафін вийшов якийсь рагульний.
Тут я трішечки сина напрягла, щоб поклеїв наклейки на яйця.
Ось вам, друзі, кінцевий результат. Вийшло 4 пасочки нормальні, одна каліберна, яку я вже <laughs> віднесла на дегустування. Зі святом. Нехай все буде добре. Нехай зло зникне. Оце, до речі, цукерочки, які мені лишили вдячні <laughs> гості на моїй роботі.